Далі у програмі: як перемогти на турнірі, від якого залежить доля землі.
У новому Морталі на вас чекає не бійка, а бійня.
Ексклюзивний курс молодого бійця від самого Еда Буна. Смертельна битва за звання кращої пародії на смертельну битву. Хто переможе у трійці ігронавта? А просто зараз рубрика «У фокусі». Понад 20 років ця гра бентежить психіатрів. Її забороняють урядовці, а батьки намагаються тримати своїх дітей подалі від неї. Тим не менш, у культового Mortal Kombat мільйони поціновувачів. Що з ними зробила та на що їх змусила найбрутальніша гра в історії? Ігронавти провели спеціальне розслідування і відкрили шокуючу правду. Дізнаєшся її просто зараз у фокусі. Mortal Kombat став скандальним одразу після виходу. Американські ЗМІ звинуватили його у надмірній жорстокості та у популяризації жорстокості серед неповнолітніх.
Справа навіть дійшла до того, що її розглядали у Конгресі США, настільки серйозним було питання. Мортал хотіли повністю відмінити, а розробників ледь не четвертувати. Але, в принципі, все минулось. Хоча й досі у багатьох країнах Mortal Kombat заборонений. У тій же Австралії, наприклад, за його зберігання та розповсюдження треба платити штраф.
Та попри побоювання американських конгресменів, ігронавти після Mortal Kombat не почали вибігати на вулиці і лупцювати усіх підряд. Але ніхто не чекав того, що почали коїти навіжені фанати гри.
Например, они делают очень классные рисунки, которые, ну, процесс рисования записывается и выкладывается на YouTube.
Виявляється, більшість ігронавтів люблять у Морталі у першу чергу не жорстокість, а саме персонажів. Адже кожен із них особистість із характером та закрученою історією.
Вот вы, например, знали, что принцессе Китане 10 тысяч лет? <laughs> Ничего так раздает бабушка.
Фанати настільки обожнюють колоритних персонажів Морталу, що почали масово робити костюми улюблених героїв, вдягати їх і виходити у них у світ.
Ненавиджу земне царство.
Коли ігронавти вдягаються у костюми улюблених героїв ігор, у цьому немає нічого дивного. Це називається косплей. Але фанати Морталу пішли набагато далі.
Фанаты Mortal Kombat рисуют своих любимых персонажей, перевоплощаются в них и даже снимают какие-то фильмы по Mortal Kombat.
Мені дуже подобається, як фанати Mortal Kombat одягаються у костюми улюблених персонажів і приходять у місця, де люди нічого не підозрюють, і починають розігрувати цих людей. Наприклад, чувак якийсь у черзі в костюмі Скорпіона починає спілкуватися з дівчиною там: "Привіт, а ви звідки?" Там, "Я там з Одеси, а я з пекла".
Хоча іноді фанатська творчість може додати простим перехожим не тільки посмішок, а й сивих волосин, особливо якщо бідолаха потрапив у розіграш ліфт Mortal Kombat.
В вузенькому ліфті двоє людей починають битись у стилі Mortal Kombat, а третій, який нічого цього не очікував і не підозрював, просто забивається в кут і не знає, що йому робити.
Зате точно відомо, що треба робити, коли поціновувачі Mortal Kombat зустрічають фанатів іншого файтингу. Тікати, адже зараз таке почнеться.
Вот встретились две группировки самых популярных файтингов Mortal Kombat и Street Fighter. И затанцевали друг друга.
Чомусь фанати Морталу вивчають різні стилі танців, а не бойових мистецтв. Причому затанцювати вони можуть на увесь інтернет.
Ни один модный интернет-тренд не обходится без персонажей Mortal Kombat. Gangnam Style, Harlem Shake, Ice Bucket Challenge. Всегда там будут персонажи Mortal Kombat отжигать или отмораживаться. И все благодаря фанатам.
На Ютубе есть очень прикольное шоу, которое называется «Готовим со Скорпионом», где наш главный персонаж рассказывает, как пожарить блинчики, как сделать классную яичницу и прописать этому всему хорошее, сочное кулинарити.
Особисто мені найбільше подобається фанатське відео. Шао Кан, замість того, щоб змусити бійця вбити іншого, добити іншого, каже: "Помасажуй його". А той каже: "Я собі якось не так уявляв смертельний турнір".
Що ж, виявляється, жорстокий Mortal Kombat надихає фанатів не на агресію, а на творчість. Навіть на нашого експерта це диво подіяло.
Батяня, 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 Mortal Kombat, ты сердце вырывал из грудей ребят.
Кажуть, творчість переможе усе. Ну що ж, стереотипи з її допомогою ігронавти точно перемогли. Далі у програмі смертельна битва за звання кращої пародії на смертельну битву. Хто переможе у трійці ігронавта? А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.